Гуцульська бриндзя була основою і свята міжнародного фестивалю, і свята ярмарки бринзи, яка була всюди, на канапках, які можна назвати гуцульським чізбургером, на прилавках продавчинь. Бринзу можна було дегустувати безкоштовно. Для людей рівнин це незвична їжа, для горян бринза – все. Особливо славиться буц. Це виколочений із величезної кількості молока величезний круг овечого сиру. Його з гордістю везуть до сватів. В рамках свята бринзи села, селища і місто Рахів змагалися на кращу громаду Рахівщини, на кращого газду і газдиню садиби, на кращого ватага, на кращу продукцію вівчарства, на найсмачніші гуцульські страви. Овечий сир бринза є делікатесною їжею не тільки українських гуцулів, його люблять в Болгарії, Румунії, Швейцарії, Великобританії. Той, хто не жив у горах, той не зрозуміє їжі, яку вигадали предки гуцулів. Життя в горах, часто на вершинах, це завжди екстремальні природні умови. І поки світ при надзвичайних ситуаціях буде криком кричати про порятунок, гуцул зі своєю бринзою не пропаде. На фестивалі ярмарці «Гуцульська бриндзя» кожний міг скуштувати смачної гуцульської кухні, де в основі білі гриби, шашлик із баранини і таке інше. Це свято повернення вівчарів з полонин додому. Повертаються вони на конях, від безлюддя у горах на вигляд страшні, втомлені, але щасливі.